Микола Марчишак згадує, поїхав до зони проведення антитерористичної операції у травні дві тисячі чотирнадцятого року. В Іловайську був з десятого серпня.
На посаді механіка водія бойової машини піхоти. десятого серпня наш екіпаж за наказом вибув на блокпост тридцять дев'ять нуль шість. Звідтам координувалась вже спецоперація по звільненню міста Іловайськ. І вже з десятого серпня ми вже їздили там в різні населені пункти. Були бої за село Грабське, ми їх, ми, ну, його звільняли від терористів. І там я був десь до двадцятого або двадцять першого серпня.
Після цього, каже, його забрали на військову базу біля селища Дзеркальне на Донеччині через сильне отруєння. Там він пробув до двадцять шостого серпня, поки не потрапив у полон.
В День Незалежності дві тисячі чотирнадцятого року там ми зустріли колони російських військових, почався бій, артилерійський обстріл, багато нашої техніки було знищено. Тоді вони попали і в склади з боєприпасами, воно здетонувало все. І вже до двадцять шостого серпня ми ще тримали оборону. Багато хлопців із тих, що там були, загинуло. І вже двадцять шостого ті, що залишились живі і поранені, потрапили в полон.
Миколу разом з іншими полоненими російські військові перевезли на базу місто Сніжне Донецької області. Його утримували в заручниках майже три тижні.
У нас всього, всього було в Сніжному п'ятеро із Закарпаття. Там я, Деяк Микола, Райхель Анатолій, Віталій Фурдела і Єрмолаєв Максим. То четверо нас чотирнадцятого вересня потрапили в першу партію обміну. У нас в Сніжному було двісті двадцять сім полонених українських. То тоді нас сімдесят, сімдесят троє людей потрапили в першу партію обміну, і мені пощастило, я теж потрапив в той список.
Про бої в Іловайську Микола розповідає так.
Як правило, страшно вже після бою. От в Іловайську було морально важко, там декілька днів підряд ми їздили постійно бій, бій, і, е, постійно втрати. От кожного дня хтось загинув. Зранку підйом, е, шикування в бойові колони. Там є там пару хвилин часу, щоб випити чай. І ти от сидиш із хлопцями, п'єш чай, там про щось спілкуєтеся, намагаєтесь жартувати, щось посміятися, і ти от е, розумієш, що після роботи хтось не повернеться.
Після повернення з зони АТО до Ужгорода Микола Марчишак створив громадську організацію для військових «Об'єднані війною».
Це мене гризло особисто, типу, що я не поїхав знову на фронт. Тоді було розпорядження президента військовополонених не відправляти тільки за особистою заявою. Я вирішив бути корисним тут, допомагати хлопцям. Ми шість років кожного четверга робимо збори громадської організації. Це Навіть психологічна реабілітація. От тут збираються, деколи буває, що тут немає де присісти всім.
Наразі Микола Марчишак здобуває також освіту юриста в Ужгородському національному університеті і завершує навчання на військовій кафедрі. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.